Технохвиля, хвиля, ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт усім! З вами Технохвиля ВТФК, і ви на хвилі молодості, драйву і гарного настрою. На календарі п'ятниця, а в ефірі останній у цьому навчальному році випуск Коледж Ньюзу. Саме час зупинитися, глибоко вдихнути, видихнути і просто насолодитися. Бо попереду літо величезне, смачне, непередбачуване. І воно ваше. Відпустіть усі контрольні дедлайни і підсумки. Ми тут, аби зробити вашу перерву легшою. Настрій гучнішим, а цей день яскравішим. Поїхали!
А що в коледжі?
Свіженьке, як ранкова кава, у нас новий голова студентської ради. І це Дмитро Куделіч із групи один ер те один. Так, друзі, студентське самоврядування отримало новий заряд енергії. Попереду нові ідеї, драйвові ініціативи, корисні проєкти та справжній командний двіж. Віримо, і з таким лідером студентське життя стане ще яскравішим і сміливішим. Дмитре, вітаємо тебе і разом зможемо все. Інтелект, творчість, дія. Саме під цим гаслом відбулась подія, що об'єднала освіту, економіку, бізнес і молодь у єдиному інноваційному просторі Makerspace у технопарку «Кристал». І знаєте що? Наш коледж у самому центрі подій. Першими картки резидентів нового простору отримали наші другокурсники Олександр Хміляр, Віталій Майструк і Владислав Ілющенко. Це перепустка у світ нових технологій, проєктів і звершень. Саме тут народжуються ідеї, тестуються стартапи, поєднуються знання і практика. Тут формуються ті, хто завтра визначатиме хід подій. Ми раді, що саме з нами, сучасними, креативними, вмотивованими, майбутнє починається вже сьогодні. ВТФК створюємо тренди.
Далі ми говоримо не просто про подію, ми говоримо про тепло, що йде з глибини роду. Про те, що формує нас, наповнює сенсом і нагадує, хто ми є. У нашому коледжі відбувся фестиваль родоводів, і це було надзвичайно зворушливо. Студенти презентували свої родинні дерева, розповідали історії про бабусь, які знали сотні пісень, і про прадідусів, що пройшли війну. У кожному слові глибина поколінь, у кожному погляді гордість і любов. Ініціатор події, викладач Григорій Бадунь, створив справжній міст між минулим і теперішнім. Цей день був про тиху силу, про вдячність, про історії, які варто берегти, бо в родоводі не лише імена, там наші корені, наша стійкість і наша Україна. А тепер час для найтеплішої частини ефіру – Днюшечка. Сьогодні наші привітання летять до тих, хто не просто викладає, а надихає, підтримує і заряджає на нові звершення.
Днюшечка.
Сьогодні маємо аж трьох іменинників. Вітаннячка лунають на адресу викладачів Віталія Серветника і Ольги Романюк, а також феї чистоти та порядку Ніли Андрущенко. Нехай студенти будуть вдячними, а дні світлими і радісними. Залишайтеся такими ж, як ви є, натхненними та щасливими. Її дописи у своїй стрічці «Інстаграм» ви бачите чи не щодня. Саме вона повідомила про останнє засідання Сенату та анонсувала урочисте нагородження топ п'ятдесят студентів нашого коледжу. До їх числа, до речі, увійшла і сама.
Лідерборд.
У другому семестрі цього навчального року першокурсниця групи Е П вирішила долучитись до студентського самоврядування. Для себе Олександра Антончик обрала департамент комунікацій, адже внутрішній запал та креатив мають бути реалізованими, чи не так? Творча жилка допомагає проявлятися Саші не лише в текстах. Дівчина пробує себе в театральному та вокальному гуртках. Втім, такий насичений графік позакласних активностей аж ніяк не заважає першокурсниці бути успішною і в навчанні.
Друге місце Олімпіади з права, лідерські позиції в рейтингу академічних здобутків. Упевнена, ми ще неодноразово розповідатимемо про здобутки та перемоги Саші. Найкраще попереду. А зараз час зробити музичну паузу, дозвольте собі видихнути, усміхнутися, пригадати щось хороше або просто потанцювати подумки під улюблений трек. Бо музика – це не фон, це емоція, це маленьке перезавантаження для душі.
Хіт коктейль.
Окей, технослухачі, ловіть фінальний акордик нашого ефіру, яскравий, грайливий і заряджений сонцем. Ми не прощаємось, ми кажемо до нових зустрічей, бо літо тільки починається, а попереду ще стільки драйву, натхнення і крутих подій. Тримаємось разом і налаштовуємось на теплу хвилю щодня. А зараз музичний мікс від Монатіка і Казки, їхній спільний трек «Про тебе». Це танці просто неба, це магія голосів, що закохують з перших нот, це історія про те, що справжнє завжди поруч. Гучніше звук, ширше усмішку, а ми з вами почуємось у наступному сезоні.
Подумав про тебе, раз накриває, так що все палає. Подумав про тебе, адекватність втрачаю, міцно качає.
Подумав про мене і враз накриває, так що все палає.
Моє тіло знову,
Подумав про мене, адекватність втрачаю і міцно качає.
моє тіло знову. Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене нервувати, ти любиш мене поплавити. Нахлинула левеловина.
Ти любиш мене дивувати, ти любиш мене розглядати, ти любиш мене роздягати.
Очима. А. А. Поплавила наполовину.
Я, я.
Наче гаряча лавина. Подумав про тебе, враз накриває, так що все палає. Ми замерехтіли знову.
Подумав про мене, адекватність втрачаю і міцно качає.
Моє тіло знову.
Я люблю тебе дивувати, я люблю тебе нервувати, я люблю тебе поплавити.
Наче гаряча лавина. Я люблю тебе дивувати, я люблю тебе розглядати, я люблю тебе роздягати.
Так просто танути мені, наче у вогні, коли як не сьогодні. Ритмом одним накриті, несамовиті, миті соковиті. Так просто танути в тобі, наче у вогні, коли як не сьогодні. Ритмом одним накриті, несамовиті, миті соковиті. Ходімо. Ще, ще.
А. А.
Ще, ще.
Поплавала наполовину,
Ще, ще.
наче гаряча лавина. Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі. А.
Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі. Так, добре, мені сьогодні завдяки тобі. Так, добре, мені сьогодні завдяки тобі.
Так, чарівно, мені сьогодні завдяки тобі.
Так, чарівно, мені сьогодні завдяки тобі.
Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі.
Так, спекотно, мені сьогодні завдяки тобі.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.